Між нами підняті не ті мости, якщо зламаєш їх, чи вийдуть нові, і всупереч собі згадаєш ти слова, які колись були законні. І я танцюю під віскі, не під пісні, свої зламані ноти залишила тобі. Я бачу твої кроки, тебе нема, тиша знає, хто ти, лише не я. У-у-у. Ти знов сидиш на тому ж місці. У-у-у. Тебе несуть пусті слова. У-у-у. Нам все, що ми ділити вірші. У-у-у. Картину домальована нам буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. То мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні. Між нами зведені не ті мости, що будувати разом зруйнували. Тепер не знаєм, куди далі йти. І не помітили, коли чужими стали. Пробач, я зовсім не янгол, але ж хотів, щоби мої троянди геть нема лише ти. Давай у темряві тану, як в останній раз. Забери, що хочеш, спогад залиши про нас. Буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Мені гуляти в літні пори, тобі шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.